Село Хомутинці – невеличке село у серці Вінниччини. Здавалось, нічим не відрізняється між інших.
Але тут народився видатний поет, байкар, гуморист Степан Васильович Руданський.
Ми знаходимося біля музею Степану Руданському. Музей-кімнату в Хомутинцях було створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Згодом розпочалося будівництво власне музейного приміщення, яке було відкрито на місці хати батьків поета, де народився великий сміхотворець. Давайте ж зазирнемо всередину приміщення.
В експозиції музею представлені різні предмети, фото, документи, пов'язані з дитячими та юнацькими роками Степана Руданського.
Директор музею Мудрик Оксана Петрівна люб'язно погодилася провести нам невеличку екскурсію музеєм.
В мальовничому куточку нашого Поділля, обіч великого шляху, що веде з Вінниці аж до Києва, лежить гарне село Хомутинці. Тут живуть добрі, щирі, щедрі, роботящі люди, а ще славиться наше село тим, що саме тут у нас народився і жив видатний український поет, гуморист, а врівні з тим і лірик Степан Васильович Руданський. Золотою сторінкою війшла до історії українського красного письменства невмируща його творчість. Йому судилась велика слава, коли б не такі важкі громадські обставини склалися, серед яких йому довелося звікувати свій недовгий, страдницький, але дуже творчо наснажений вік. шостого січня тисяча вісімсот тридцять четвертого року у родині священника Василя Івановича Руданського народився син Степан. В сім'ї, крім Степана, виховувалися брати Григорій, Юхим, Олександр, єдина сестра Ольга. Змалечку Степанко ріс дуже допитливим, кмітливим хлопчиком, дуже любив бавитися з простими сільськими дітьми. Батько, побачивши здібності свого сина, віддав його на навчання до Шаргородської духовної школи Бурси. Згодом продовжив Степан навчання в Кам'янець-Подільській семінарії, а після семінарії навчався в медико-хірургічній академії у Санкт-Петербурзі і дістав звання повітового лікаря. За станом здоров'я не міг працювати в північних районах Росії, тому попросився на південь. дванадцять років Степан Руданський працював у місті Ялта в Криму. Там же ж він і знайшов свій вічний спокій та притулок.
Поблизу музею встановили пам'ятник пісні, єдиний в Україні.
На гранітних сторінках розгорнутої книги викарбовані слова однієї з найвідоміших поезій Степана Васильовича, яка стала не лише символом туги за коханою, а й за батьківщиною.
Вітра на Вкраїну, де покинув я дівчину, Де покинув карі очі, повій вітре опівночі.
Щороку у січні відбувається покладання квітів до пам'ятника Степана Руданського. Пам'ятник розташований на території Хомутинецького ліцею.
У місцевому будинку культури проходять святкові концерти на честь гумориста, у якому беруть участь як місцеві артисти, так і гості села.
Гостинно запрошуємо відвідати мальовниче село Хомутинці.
Батьківщину Степана Васильовича Руданського.